Зібраний, але він ще не, ну, як, готовий, але не зібраний зовсім. Його ще треба протестити, щоб точно впевнитися, що він працездатний. І ось так він вже зовсім готовий виглядає.
Олексій із Харкова до Черкас переїхав торік у березні. Зараз працює в діджитал-відділі штабу «Січі», де виробляють павербанки з акумуляторів різноманітних пристроїв. Зокрема, назбирали майже 2000 одноразових сигарет, які скоро стануть павербанками. Процес Олексій називає творчим, адже намагаються пустити в діло все, що приносять небайдужі.
Є такі там великі, є поменше, але немає різниці, тому що з менших там робиться більше, і якщо в якийсь невеликий пристрій. І це ніби їх так багато, але їх же і багато йде на корпус. Якщо якийсь дуже великий павербанк робити, то там вони дуже швидко розходяться.
На донати купили корпуси для павербанків, але розглядають варіанти виробництва власних.
Наприклад, береться водопроводна труба, вона з двох боків робляться заглушки, і всередині акумуляторі такий корпус дешевше, можна більше плат купити або більш якісних плат.
Олексій задумувався над волонтерством, щойно приїхав до міста. Каже, бути чи не бути, кожен обирає сам, але волонтерський рух потрібен нашим захисникам.
Кожного дня хочеться додому в певній мірі. Але і тут ти розумієш, що тут ти можеш бути корисним. Самотужки жоден воїн без допомоги інших не зможе, я думаю, так довго вистояти, тому що дуже потужний ворог, і це прояв солідарності, прояв там бажання до свободи, до власного розсуду життя.
Штаб працює 6 днів на тиждень, а помічники потрібні завжди, каже керівник Ілля Ястреб.
З понеділка по суботу працюємо постійно, так що можете долучатися, люди потрібні постійно, на сітки потрібні люди, на кікімори потрібні люди, на павербанк те, щоб виробляти, потрібні люди, міжнародний відділок.
Долучайтесь до волонтерства, приходьте на наш штаб, приносьте акумулятори і інші матеріали, які потрібні для виробництва всього, що потрібно для перемоги і для допомоги нашим хлопцям на передовій.
Відсутність електропостачання робить павербанки особливо актуальними. Тому волонтери організували пункти збору у Черкасах, адреси яких ви бачите на екрані. Принести можна все, що має акумулятор – від іграшок до інструментів. Приходити можна і до штабу «Січі» за адресою Небесної Сотні 3. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».